Продовжуємо опановувати штучний інтелект разом із Центром мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Протягом наступних 2 тижнів із 17 лютого по 2 березня 2025 року ми працюватимемо над створенням контенту для ваших уроків на онлайн-курсі номер 41. Тільки нові сервіси, ваші посібники, презентації, сторінки в соцмережах засяють яскравими фарбами, креативністю. На курсі вас чекає 10 відеоуроків, 10 презентацій, 2 практичних заняття, 2 індивідуальні консультації від мене, Тетяни Бутурлим, експертки з питань використання штучного інтелекту. Також ви зможете комунікувати в закритому чаті та отримувати відповіді на свої запитання. Для постійних учасників курсів від «Школи успіху» передбачено суттєву знижку. Читайте деталі в описі під цим відео. До зустрічі на онлайн-курсі створення навчального контенту для учнівства НУШ з засобами штучного інтелекту.